Скажи, будь ласка, сонечко.
Чувак, опять він вернувся, пожалуйста, прийди! Пожалуйста, він катує, Дімон, пожалуйста! Дімон, пожалуйста, побий його. Ні, Дімон, я не хочу на те, я кікаюсь, я не хочу, Дімон! <laughs> Дімон!
Оу, оу, ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня, Артмаршал welcome.
Всім гарної ночі, хто приєднується. Дякую за вподобайки, що ви ставите. Спасибо вам величезне. Ну, типа на таком тоненьком, поняла? Ну давай. У. Надо уходить отсюда. Ну, щось так жорстко, если честно. Чи котлети, я не понимаю, блин. Я цей коряк просто у мене в руках, типа. Ні туди, ні сюди. Сказав би по-другому. Ото типов. Куда ти? Куда ти бігаєш? Ну ти довго від мене бігав, чого. А! Ё-моё! О! Отак і лежить. А я пішов погуляти дальше. Давай, чел, я делаю так вот. Вот так вот.
Та просто жесть! О, я зону держу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що відбувається? Ай-яй-яй-яй-яй. А! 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 Лежи тихенько. А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Цю машину вже не може зупинити ніхто з 2020 року. Зараз, глядачуньки, секундочку. Прочитаю ваші коменти. Я тебе чую. О! Ай-яй-яй-яй-яй! А! О! <laughs> Давайте я вам обом поможу, а ви мені десь парачений. А, чуть-чуть! Чуть-чуть! Як же довго я тримався! Давайте всі разом на цю серію вбивств потеребонькаєм! Ну що, погнали? <laughs> Зона наша, Дімон. Пока що.
Зверху буде.
У мене на етажа. Зараз буде другий поверх.
Угу.
Ой-ой-ой-ой, добив? Хорош, ти тупо танком по ньому пройшовся. О, тачка, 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 тачка. Люблю тачку, стоп. Тачунька. Всім гарної ночі, хто доєднується, привіт. По мені вже ляскають.
Блогера вбили.
Да. Мене питають, чувак. Мене питають. І мене ще й катують.
Не вибіг.
Ого. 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 Сейчас будемо це исправляти. От його треба знайти, чувак. Його треба знайти. Мене вже нічого не цікаве, мені треба знайти цього челика.
На мені.
Стоп! Давай мы сначала сделаем вот так тобі. Подожди.
Він встає.
Та ёб твою з його кентом!
Ну це смішно було, согласись.
Це не смішно, чувак.
Ну смішно.
Ну, мене очко репнуло, блін, пополам. Це вообще не смішно, блін.
Ну трошки смішно було.
Ну, надо швію тепер, потому що, ну, це дуже жорстко, реально.
Не розстраюйся.
Да я розстроївся.
<laughs> Ну буває.
Та ні, ну чел, ну це, блін, вообще ненормально. Я вже собі тут таке придумав, блін, ну я вже реально, я... Погнали назад туди. Погнали туди назад, де воно?
У нас просто був план, і ми його придерживались. А ти є в нас в групі, а ти зараз пишеш на стрімі. Скажи, будь ласка, сонечко.
Чувак, опять він вернувся, пожалуйста, прийди! Пожалуйста, він катує, Дімон, пожалуйста! Дімон, пожалуйста, побий його. Ні, Дімон, я не хочу на це, я кікаюсь, я не хочу, Дімон! <laughs> Дімон! Вони всередині торчать. Я тобі казав.
Він мене питає.
Що це за заруба, блін, з одним типом, я не понимаю. Бусинка, іди сюди.
Ти в комнаті? Ти надо мною.
А, він мене забив.
Стоять! Стоять! Я сказав! Сюда! А! На! Фух! О, помста, вона така солодка. О. Ой, хорошо, подожди, хорошо. О, я походу посрав. <laughs>
Бачу, летять. Все.
Хорош! Сюда перше место.
Сюда.
19 кілов. Непогано.